Усім привіт привіт, друзі, я Шисиче. Мене звати П'я Ілян. Так сьогодні я з моєю подругою з вами говорити про міжнародний кінофестиваль. Давайде. Давайте. Давайте. Усі кажуть, що кіно це сьоме за значущістю що mm -hmm. мистецтво у світі. І як тобі подобаються фільми? Звісно, мені дуже подобається дивитися ось це по віки. Як ви знаєте, це відомий китайський актор я да, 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 да. да. Як тобі? Мабуть, як дівчина да, тобі об'язку подобається романтичні фільми про кохання там тобі. Мабуть, ні, тому що мені то різні фільми, але за винятку в фільмі і ви чули, що скоро відбудеться кінофестиваль? Так я знаюся із 18 по 26 число цього місяця повідає буде коло інте 14, вже чотирнадцятий Тагінський міжнародний кінофестиваль. і це також на одному рівні з шамхайським кінофестивалем і найбільшому кінофестивальному Так, Аби більше знати про пекінські міжнародні кінофестивалі, ми можемо почати з міста Пекін. Давайте. Давайте у 1905 році у Пекіні був зняти перший китайський фільм Хора З того часу кінематограф встановив нерозривний зв'язок із стародавнім Пекіном. Пекінський міжнародний кінофестиваль був офіційно створений у 2011 році. Тема 14 го Пекінського міжнародного кінофестивалю. Взаємне сприйняття світла і тіні. Взаємна вигода. Кожен Пекінський кінофестиваль включає такі категорії, як погляд у майбутнє, короткометражний фільм», показ у Пекіні. Навколо технічний фільм і студентський кінопоказ. Нагорода кінофестивалю також є досить символічною. Вона використовує елементи храму неба, найбільш репрезентативного об'єкта Всесвітньої культурної спадщини у Пекіні. Дуже цікаво і чудово, що наша держава почала знімати фільми ще у 1905 році так, так, і мова йдеться про пекінську ем, оперу? Так. Mm -hmm, так, і сьогодні наша промова і про це кінофестиварі. Сьогодні у мене питання до тебе. А, чи знаєш ти, які міжнародні відомі кінофестивалі ще існують у світі? Відомі? Знаєш? Я знаю. Во Франції це ганські кінофестивалі. Ще в Італії це венеціянські кінофестивалі. Ще в Німеччині є перницькі кінофестивалі. Так, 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 а ти знаєш, власне, в Україні також відкриваються кінофестивалі. Так, звісно, знаю. А в якому місті? Я був там, це приборське красиве українське місто, це Одеса. І чесно кажучи, я зараз дуже хочу вчора, за там прогулятися одеською набережною з моїми друзями. Там у ріку похода дуже гарна і це також дуже гарне місто. Дуже хочу Так, да, Я згодна. І завтра відкривається 14 й міжнародний пегінське кінофестивалі. Так і ми проведемо пряму трансляцію, аби наші глядачі побачили власне церемонію відкриття. Так, давайте ходімо. Ходімо.